Так, доброго здоров'я. Отакий от PARKSIDE. Ех, F P D S сто двадцять A два. Замітьте букви і в кінці цифру. Тому що в мене є похожий на каналі, і тільки там було A два в кінці, теж сто двадцять, там букви ніби інакші трошечки. Но е, конструктив повністю суттєво зовсім абсолютно інакший. Тому що тут трансформатор і стандартно, звичайно, що плата. Тільки та плата зібрана на контролері, який, ну, в даному апараті просто, там, я не знаю, глючить або щось йому робиться, він там кілька секунд працює, потім вже не працює. Деколи може після включення там хвилину попрацювати. Отак от, і потім вибиває там помилку, моргає і щось йому невідомо що, бо так, в принципі, коли він працює, то все працює, все регулюється. Ну, не знаю. Сидіти там невідомо скільки часу, тижнями, щоб і дивитися, може щось і вийде, я не буду робити. Бо швидше за все проблема таки в самому процесорі. В нормальному е, стані, якби, якщо він куплений був би е, ну, новим і десь тут там в нас, чи би поїхали за кордон, його би мали віддати по гарантії, тому що це є суто заводський брак і не що інше. Тобто такі от штуки, от такі от, е, іменно така от модель трансформатором і, і само собою платою, то не рекомендую брати по тій простій причині, що там процесор, якщо з ним якась проблема, то треба переробляти всю електроніку повністю, абсолютно повністю. Крім того, що тут зроблено керування на е, отому B T A, там, типу B T A сорок стоїть е, симістор такий, і на цьому симісторі все і зроблено. Звичайно, там йде через оптику керування, але все рівно воно не є там добре, в першу чергу, там надійно по безпеці. І, і друге, це дуже погана робота трансформатора в такому режимі роботи. Там воно він буде там, напевно, і грітися, і не знаю, що там з ним. Одним словом, не знаю, скільки таких апаратів продалося, напевно, що багато, бо бачив по, по сайтах, що є там, не, ну, пише, що вони вже якби немає їх в наявності. Ну, якщо продалися багато і не повернулися назад, це є дуже добре, але це свідчить про те, що або оцей от просто попався бракований такий апарат, або те, що іншими апаратами там мало що користуються. Ну, цей таки досить, досить новий. Значить, так, огляди, що тут є всередині, як заправляється флюс, оці от насадочки, що тут є в комплекті. Тут, бачите, вони ще навіть не, не чіпані. Є ціла купа в інтернеті всяких відео і так далі. Ну, з плюсів тут ще і це би скажу, що провід е, гарної якості, такий м'який, досить дуже гнучкий і довгий. Про рукав.
Ну, про рукав не можу так, так сильно хвалити, що він тут добрий. Ну, економ варіант такий, типу, я не знаю там. В інтернеті розказують, що він напівпрофесійний, ну я б сказав, що це є зовсім не професійний, навіть не наполовину. Це просто, просто дешевий рукав. Хоча гнучкість тут, якби можна сказати, така нормальна. Вигинається він супер, єдине, що не знаю, наскільки часу знову його хватить, якщо його таке гнути і ним користуватися. Щодо е, цього, теж бачили там в інтернеті, напевно. Так, покажу ближче. Е, тут відео є багато, я думаю, вже всі все бачили. Так, тут похожа механіка, е, як в таких е, китайських дешевих інверторах, які були колись. Типу там е, Кенде, Кайзер і Євротек, по-моєму, деякі ще там, м, чи то кентаври, чи то якісь ще апарати були з такими, з такими пластиковими протяжками. Ну що ж, та протяжка служить, моторчик тут маленький, але теж це, ну якби, теж там для короткочасної недовгої роботи все це діло. Так, значить, в загальному, е, так, для, ще для уточнення покажу тут зверху бірочку, тому що може десь там є якісь нюанси. Е, я так суто не вникав по тих оглядах, що там є в інтернеті. Ну, то, що ніхто чомусь не розібрав і не показав середину, це, е, це факт, бо я, якщо чесно, не знайшов. Якщо ви десь знайшли, то пишіть мені, я подивлюся і буду наступного разу дивитися тоді уважніше, щоб не знімати те, що вже є. Ось так от. Ось модель, назва. Отут, як бачите, модель зроблено там G M B, типу, типу там, я не знаю, а, от пише Германія. Типу німецьке, щось таке, але насправді воно ніби з Польщі до нас завозиться. Одним словом, не знаю, хто там, що там, але апарат такий. Краще візьміть, докладіть там на тисячу більше, візьміть інвертор і будете мали чистий спокій. Все, надіюсь, відео було корисне. І, і я думаю, що зрозуміли, що воно тут всередині є. Ще отак покажу. Ось так, як воно там виглядає, оце от там симістор, і це все діло зібране. Ось так от. Так що отак. Вентилятор теж стоїть такий, як в старих цих, як у всіх, можна сказати, трансформаторного типу там інверторів, навіть такі є інвертори з таким же майже трансформатором, таким самим вентилятором, що спереду така е, ручка така регулювання, три, трикутна типу. Ось така от. Так що все, на цьому прощаюся. До нових відео і хай щастить, е, будьте здорові.